Амінь. Дякую Господу за те, що Він знову і знову і знову хоче, щоб ми з вами верталися до Євангелії. Любі, минулого разу ми з вами чули, що Бог создав людину по образу своєму і подобію своїй. Амінь. Ті, хто не були, не чули. Але що таке гріх?
Я. Це гріх.
Гріх – це я, я – це гріх. Чи визнаєте ви, що гріх є ви, не ваші діла, а ви? Я є гріх. Не мої діла, а я є гріх. Я є гріх, гріх – це я. Любі, як Бог буде ставитися до гріха? Ми з вами чуємо неодноразово, що Бог буде судити гріх. Гріх, який живе у мені, у нас. Любі, першопочаткова природа людини, Бог создав людину по образу і подобі своєму. Але ми дозволили, людина дозволила гріху війти у життя людини. І тому гріх увійшов у життя людини, і людина почала народжуватися з гріхом у серці. Боже ставлення до гріха. Гріх ніколи не війде у Царство Боже. Минулого разу ми зупинились на тому, що Бог судитиме гріх навіть тоді, коли цей світ несправедливо судить гріх стосовно від е, гріха. Не дивлячись на суд цього світу, Бог на своєму суді судитиме абсолютно справедливо. Ніщо нечисте не зможе увійти в Царство Боже. Все гріховне піде в пекло. Любі, гріх і Царство Боже, гріх і Царство Боже – це несумісні речі, несумісні реальності відносно одна одній. Галатам п'ять, дев'ятнадцять, двадцять. Сестра Тереза, зачитайте, будь ласка.
Чи може гріх війти у Царство Боже? Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завадки, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого.
Чи може гріх увійти в Царство Боже? Апостол Павло у своєму післанні, дивіться, що пише. Перелюб, нечисть, розпуста, ідолослуження, чари.
Нечисть.
Скажете, ми таким ся не займаємо. А що на рахунок ворожнечі? Сварки,
Заздрість,
Заздрість у наших серцях, гнів у наших серцях, суперечки, незгоди, єресі.
суперечки, суперечки всякі,
А що на рахунок за- завидків? А що на рахунок п'янства, дорогі? Гулянки і подібне до цього. Апостол Павло пише, я про це попереджую вас, як і попереджав був. Хто чинить таке, то що?
не спадкує.
Царства Божого не спадкують. Любі, ті, хто так поводиться, ніяк не зможуть увійти в Царство Боже. Як ви думаєте, апостол Павло, будучи скерований Духом Святим, чи міг він помилятися, пишучи ці слова застереження? Як ви думаєте, Міша? Чи міг апостол Павло помилятися? Не міг. Любі, самообман людини. Багато людей, навіть серед християн, думають, що от Ісус Христос мені простив усі мої гріхи, да? Але їхнє життя не змінюється. Людина продовжує жити у гріху. І вона твердо вірить, каже, Бог мені простив гріхи, при тому вона залишається у гріху. Як ви думаєте, чи це є істина, чи це є самообман? перше Івана один вісім. Що ж написано?
Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і не має в нас правди.
Апостол Іван каже, коли ми кажемо, що в мені немає гріха, то що ми робимо, Міша?
Обманюємо.
Обманюємо. Кого обманюємо? Самі себе обманюємо. Любі. Вірити в доктрину всепрощення, але при цьому гріх продовжує жити в мені. Чи, чи війду я в Боже Царство? Коли моє життя не відповідає моїй вірі, чи, мо, чи моєму переконанню, то чи можна сказати, що Христос Ісус поведе мене у своє вічне Царство Боже? Дивіться, що Євангеліє – це Ісус Христос, який прощає гріхи та змінює життя людини. Євангеліє від Луки сім сорок сім. Ось тому я говорю тобі, численні гріхи її прощені. Чому?
Бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало й любить.
Зверніть на закінчення слів Ісусових. Кому мало прощається, той що?
Мало любить.
Мало любить. Я досліджував це слово в різних перекладах, всі різні переклади, навіть єврейський переклад на русский язик, всі переклади говорять, кому багато прощається, той багато буде любити.
А кому мало прощено гріхів, той мало любить кого? Ісуса Христа. Бо тому що Ісус Христос, Він є Євангеліє, Він є об'єкт Євангелія. Він є той, хто прощає гріхи. Любі, гріх не війде в Царство Боже. Перше Коринфянам шоста глава, дев'ятий, десятий віршик. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого Царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не спадкують вони. Якщо ми дійсно віримо в те, що Христос дійсно прощає всі наші гріхи, то ми не можемо продовжувати автоматично жити у гріху. Чи згідні ви з цим? Ми читали Євангеліє від Луки, яка, де Ісус Христос свідчить, що той, кому багато прощено, той багато любить. Пастор Леонід розповідав про одну сім'ю, який вже дев'ятнадцять років є пастором у Нью-Йорку. Да? Одного, одного разу прийшла до нього молода пара із Узбекистана і е, почали актуально ходити в церкву, покаялися, приймали хрещення, брали участь у церковному служінні два роки. А потім, як їм дали статус, дозвіл, зелену карту жити у Америці, що відбулося? Залишили. Залишили церкву, залишили служіння. І пастор Леонід говорить, що життя тієї родини стало псуватися. Почали проблеми бути у відносинах тієї сім'ї і у відносинах із Богом, а потім у відносинах один із одним. Причина. Причина руйнування всього. Гріх. Гріх, якщо його не видалити, то він виявляє свою агресію, силу. Ніякий гріх не війде в Царство Боже, не дивлячись на особу, чи це пастор, чи це диякон, чи це ще якийсь служитель і так далі. Перше Коринфянам шоста, дев'ята, дев'ятий, десятий вірш говорить, що не обманюйте себе. Розпусники, ідоляни, п'яниці, користолюбці, ті, хто вигодно для себе любить вигоду, Царства Божого не успадкують. Чи впустить Бог у своє Боже Царство людину із гріхом? Римлянам шоста глава із першого, другого вірша. Що скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилася? Зовсім ні.
Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що всі ми, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його охрестилися? Отож ми з Ним поховані хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Ісус Христос прощає гріхи. Але чи можемо ми залишатися в гріхах? Ні. Апостол Павло каже, це неможливо. Ми, ті, що умерли з Ісусом Христом разом на Голгофі, на хресті, через хрещення в ім'я Христа Ісуса ми почали жити, обновлюючи своє життя, змінюючи своє життя. Ті, хто вірує в Ісуса Христа, ті, хто прийняв Його, вони померли для гріха. Ті, хто живе у мирі з Господом, можуть сказати: я помер для гріха. Я тепер живу вірою в Ісуса Христа, якого Бог воскресив із мертвих. Бог є любов, але Він є свята любов. Чи знали ви це? Римлянам один вісімнадцять. Дивіться, що каже Псалом, сьомий розділ, сьомий псалом, одинадцятий віршик. Дивіться, що говорить. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його. Ми з Ісусом Христом разом були розп'яті на Голгофському хресті. Гріх більше не має влади над Ісусом Христом, а також над Його учнями, тими, які разом із Ним померли і воскресли. Першопочаткова природа Бога – це святість. Бог є святий. І ми бачимо, що Бог гнівається на нечисті, на несвяті речі. Святість та гнів по відношенню до грязі йдуть рука об руку. Бог є любов. І багато людей це знають, і багато людей це вірять. Але Бог є свята любов. Не запачкана гріхом любов. Римлянам, Римлянам один вісімнадцять. Що написано?
Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою.
Гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей.
Що правду гамують неправдою. Любі, Бог є святий і Він є праведний. Бог праведний суддя. Він може бути, він не може бути спокійним, коли приходить гріх. Через те, що Бог був, є та вічно буде святий, Він гнівається на кожен наш свідомий чи несвідомий гріх. Бог є незмінний і вічно праведний Бог. Римлянам один вісімнадцять апостол Павло пише, що гнів Божий з'являється на всяку неправду, на всяку безбожність. Любі, Римлянам один вісімнадцять чітко описує гнів Божий. Ні одна людина з гріхом у серце, у, із гріхом у серці не мине праведного Божого суда, навіть якщо вона здавалася чесною, доброю людиною. Сьогодні Бог закликає примиритися з Ним через Сина Його, Ісуса Христа. Господь через апостола Павла закликає покаятися і охреститися кожен із вас у ім'я Христа Ісуса на відпущення наших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Через апостола Петра Господь закликає покаятися і охреститися на прощення гріхів. Якщо людина продовжує грішити, її серце не було перемінене. Бог все бачить і Він не дозволить нам з вами увійти в Боже Царство. Людина, яка живе по Слову Божому, не зі своєю, а з Христовою праведністю, Слова Божого Євангелія з радістю благої звістки про Ісуса Христа. Людина, яка живе з Христовою праведністю, яка живе зі Словом Божим, вона приймає благу звістку про Ісуса Христа з радістю. Тільки в Ісусі Христі є прощення гріхів. Прийняти Ісуса та жити з Ним реальним, практичним щоденним життям. Любі, Господь очікує, поки ми не навернемося. Давайте ми помолимося. Благословений Бог наш, Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти Духом Святим показуєш, хто ми люди насправді є. Те, що ми согрішили, ми впустили гріх у наше життя, і Ти є Бог святий, незмінний, праведний суддя, який судить гріх. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, якого Ти послав у цей світ, раді того, щоб ми, люди грішні, були спасені Твоєю благодаттю, Божою благодаттю. Я молю Тебе за наші серця, Батько, щоб вони були просвітлені Твоїм Духом Святим. Щоб кожен із нас, хто ще навіть не пізнав Тебе, не примирився з Тобою, глибоко усвідомив свою потребу в Ісусі. Батько, Змінюй наше життя Твоїм живим словом. Заради Сина Твого, Ісуса Христа, якого Ти воскресив із мертвих, молимо. Амінь.